Слов'янський опорний заклад загальної середньої освіти. Ващиліна Вікторія, 7 клас. Авторський вірш. Звернення до Шевченка. Наш милий Тарасику, доля лихая зробила сиріткою бідне дитя. І мачуха, жінка безсовісна, злая, відправила тебе у вир забуття. Садочок вишневий та біла хатинка, хрущі, що надвечір постійно гудуть, батьків настанови та мами хустинка надію на краще майбутнє дають. Наш любий Тарасе, юначе кмітливий, лишив батьківщину, навіть звіддаля збагнув, що у тебе народ особливий, постійно за нього душа вболіва. І розумом світлим, і працею важкою, умінням, талантом ти волю здобув, хоч змусив усіх рахуватись з тобою, та рідну землю ти все ж не забув. Шановний кобзаре, Тарасе Шевченко, звертаюсь з пошаною, як крізь літа. За те, що віддали себе без останку, у нас в Україні ви людина свята. Несу вам подяку за щире натхнення, за те, що пишаюсь народом своїм. Нехай так здається, що ціль нездійсненна. Ми вільними будем, наперекір всім.